Чим раз, тим більше ящик. Дивіться, яку штуку маємо. Тут в нас бокс, герметичний бокс на будову, в кого є саме цей варіант, був проектувався, робився для людини, яка має вже світло і має інтернет, тобто по оптиці, але не має будинку ніякого. Відповідно, це все отут буде зберігатися на майбутній гігабітний роутер. У нас тут є подовжувач, зразу сюди зайде оптика з онушкою, зі всім, підключиться в роутер, і в людини вже все, я ще навіть не відправив, а вона вже все має в себе на телефоні, оскільки подвійна камерка тут стоїть, вона дві сторони, як мінімум, непогано закриє, має гарні, непогані сповіщення. Також монолітний кронштейн, зразу ви кріпите це все до стовпа, оскільки стовп сверлити не можна. Я даю зразу металеві хомути, то все зажимається, досить все монолітно. Далі історія, що вам по факту потрібно? Вам потрібно, щоб ваш електрик або ви цю штуку просто завели, відрізали, може, у вас там є розетка, неважливо. Якось мусите придумати, щоб це було надійно і антивандально. Завести ваш лічильник і, в принципі, все. Можна дати металеву гофру. От і все. Таке рішення на будову. Кому треба, телефон в шапці профіля. Що? Дзвоніть, правильно, дзвоніть, дзвоніть, туди. Хе-хе.